Привіт, привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, що у нас? У нас п'ятниця. Хлопці, Артур, Денис пішли в малину. Трошки сьогодні є малина. Ну, видно вже по корчах, зараз йдемо туди. Я вам покажу. По корчиках, що трошки є малина. Е, сьогодні прийомка працює, так що ми йдемо трошки збирати. Не буде багато, я знаю, що не буде багато. Але, бодай щось, ціна гарна. Там того разу була вроді по сто вісім. Сьогодні ще не казали ціну. Але, ну, непогана ціна. Добре, що? Гайда. Гайда в малинник, подивимося, що там є і що можна сьогодні назбирати. Так. Так, так, так. Ти йдеш зразу двома, ні? Тут нема що йти одним, бо ми, знаєте, як йдемо. Беремо з цього боку один і пішов, а другий вже бере з цього. Але бачите, так хлопці зайшли в ряд і йдуть. Бо, ну, беруть і з цього, і з цього боку. Через те, що нема потреби, ще нема стільки малини. Добре, я беру цей ряд. Добре. О. Зараз. Де не де, де не де. І пішли. Якусь ягідку зберемо, щось заробимо. Ну що, мій перший збір. Хлопці ще збирають. Не знаю, десь Дениса бачила, але де. О, вон Артур. Десь тут Денис ще був, але вже не бачу. Так обідно, бо всю малину переженеш. Всюди перебігаєш. А що? Відеречко. Ну, але потрошки. Перший раз вони здали два кілограми. Другий раз щось я не пам'ятаю, скільки вони здали. Теж щось так біля. Сьогодні вже буде трошки більше, але то не порівняти там ті роки. Там ті роки ми вже в той період фест здавали. Але хоча люди здають, я не знаю, кажуть, і це, і тридцять, і сорок кілограм мають. А ми щось так, я не знаю. Чи то в нас е, різниця є, бо ми від річки і тут прохолодніше. Чи то залежно від... Ну, не знаю, коротше. Малини є досить, малини є багато. Її дуже багато, але вона ще зелена. Я розумію, що клімат так би цього року не дуже сприятливий для будь-якого урожаю, але там того року ми вже... А, а, добре, там того року добре, але люди мають? Чим то залежить? Ну, мається на увазі, що тут від нас, я ж не кажу десь там далеко, що може інакший клімат. Тут, в нашій місцевості, що вже здають багато так. А в нас щось Не знаю. Добре, зараз зважу, скажу, скільки ми назбирали. Але класна, друзі, оця, як сказати, полуниця. Малина. Така, знаєте, як то є е, перший сорт, другий, а це прям вищий сорт. Вона вся така велика, одна в одну, така класна. Е, п'ять з половиною кілограм ми назбирали з дітьми. Ну, ростемо помаленьку. На другий збір має вже бути десять, я так думаю. Принаймні маю е, цю <laughs> надію. Бо має бути на нашій вулиці свято, ні? Ми стільки вложили в ту малину і зусиль, і коштів, що маємо помаленьку відбирати ті то все. Добре. Ще не знаю, яка ціна, ще не написали в групі. У нас є група, знаєте, що це? Всіх збирачів є група і пишуть, коли приймають, пишуть ціну, скільки коштує. Ну, яка буде сьогодні ціна? Ну, не менше, ніж сто гривень, але сто п'ять було, сто вісім, як коли. Добре. Навіть, знаєте, як то приходиш на мене такий замучений, такий ой, а тут такий навіть, навіть не спотів, навіть крапелька поту не пішла. Добре. Потім скажу, по скільки сьогодні в нас. І що, друзі, так як я казала, п'ять з половиною кілограм було. По сто чотири гривні в нас за кілограм. Хоча написали вже в групі, що ціна, певно, буде знижуватися. Так, як завжди. Спочатку ціна нормальна. Ну, я не думаю, що вона вже там впаде до шістдесят чи, може, найменше вісімдесят буде. Я не знаю. Я так думаю. Так що така то ціна сто чотири гривні. Чоловік прийшов з роботи, зразу в помідори. Що він робить? А, листочки обрізає. Як завжди, все є робота. Дивіться, яка, яка ожина, нема коли її збирати. Так. Який кущ аж до землі тягне. Але як зародив. Угу. Фест. Фест. А солодка, я то шукаю, друзі, таку, щоб, знаєте, добре-добре була перестигла. Вона тоді аж тає в роті. Як зародила того року фест. То той кущ, друзі, рахуйте, отако звідси, ото то, то все один кущ. Півгороду. Так розрісся, був маленький, а розрісся. От його пустив. Ну, чоловік не забирає, він що кілька так пустив, там далі. Вже трохи сусідам роздав, а ще є. Ще комусь дасть. Солодка ожина. І вона не колюча, бачите, вона не має тих колючків.
Така вітамінна. Ну і, в принципі, друзі, такий був день сьогодні. Розраховували трошки на кращий результат. Ну, наразі що маємо, то маємо. Добре, всім спокійного вечора. Доброго, тихого, мирного, спокійної ніченьки, гарних вихідних, хто має суботу, неділю вихідну. О, огірки можна вибрати вже трохи є. Але вже пожовкли, дивіться. Які ці. Все пожовкло. Добре, все, до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па.